Росіяни двічі позбавили її даху над головою, а минулої середи ще й убили чоловіка. Педагогиня Ольга Самарська з окупованої Пологівщини сама дивом уціліла під час ракетного удару, коли терористи вгатили по Запоріжжю шістьма ракетами. Одна з яких поцілила в будинок, де родина орендувала житло. Її чоловік Олександр став першою жертвою тої варварської атаки. Нагадаю, напередодні стало відомо, що в лікарні від тяжких травм помер дев'ятнадцятирічний юнак. Нині жінка сподівається, що рятувальникам вдасться бодай витягти з-під завалів документи. Та пошкоджена вибухом частина висотки поки занадто небезпечна для тривалого перебування.
Ось плита, і к ній стінка. Ось
Пані Ольга пояснює рятувальнику Олексію, де в розтрощеній ракетою квартирі на третьому поверсі лежать її документи. Але туди нині взагалі не можна заходити. Конструкція надто хитка.
плита там надвисає. У мене в кімнаті оцей угол, який залишився живий, скажімо так, да? У мене там стоїть сумка з моїми документами всіма і цінними речами.
Торік у квітні шкільна учителька разом із чоловіком евакуювалися з окупованої Пологівщини. Нині, каже, в їхньому будинку господарюють чужинці.
Орки живуть у хаті, там страшне, що робиться, їх там, да, дуже багато.
Родина орендувала тут житло, а минулої середи їхній прихисток розгатила російська ракета. сорокавосьмирічний Олександр зазнав тяжких травм і того ж дня помер у лікарні.
І шарахнула ця ракета, він в комнаті був, може, вспів до балкона підійти, я вже не знаю.
Нині пожильці уцілілої правої частини під'їзду у супроводі надзвичайників забирають з квартир речі. Ходити ліворуч, каже рятувальник Олексій Зась.
Конструкція небезпечна. Вивернуті всі плити. З двох етажей плити лежать на другому поверсі.
Та все ж під наглядом Олексія зазираємо у винищені помешкання. Суцільна руїна. Квартира пана Сергія на четвертому поверсі уцілілої частини під'їзду. Чоловік приїхав по речі.
Ну, пока вещи такое, что, ну, чтобы хотя бы постирать, по это, ну, воняет же дымом, все прогорело.
Квартира, окрім вибитих вікон, каже чоловік, пошкоджень фактично не зазнала. Натомість, розповідає, вибухова хвиля геть понівечила його авто, припарковане біля під'їзду.
Салона вообще нет. Ее приплюснуло полностью.
Біля потрощених сусідніх висоток комунальники взялися установлювати паркан.
Устраиваться ограждение профнастила для того, щоб люди не підходили під аварійні панелі.
Пані Ольга не втрачає надію, що рятувальники знайдуть бодай її документи, бо того дня втратила геть усе. Нині жінка мешкає у родичів та дякує за допомогу небайдужим, що дізналися про її горе.
Оце в чому стою, оце більш нічого нема. Чужі кросівки. Я лікуюсь в онкологічній лікарні, я тут на обліку. Я б сама це не видержала, б усе, розумієте, не витягла б. Так що всім подяка, хто підтримує, чесно, всім подяка. І бережіть усі себе, просто бережіть.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.